Всім привіт! Буковинські копченості, нас стажер Богдан. Богдан, розкажи нам, будь ласка, що це за ковбаска ось така у нас тут коптиться? З чого вона складається?
Це у нас рублена ковбаска, і там ще з додатків у нас йде гірчиця зерна.
Гірчиця, блін, ти оце в меню ти пройшов. Богдан йде дуже вже на високому рівні, починає розбиратись в усьому взагалі.
Да.
А по підчеревинці що нам скажеш? Що тут у нас?
Що вас цікавить?
Я хотів би знати, скільки часу вона маринується. Ви вже знаєте чи ні?
Е, вже так. Чотири дні.
<laughs> Скільки?
Чотири дні. Ну, звичайно.
Чотири дні, дуже молодець. Ти сам це нарізав чи тобі хтось допомагав?
Е, це помічник нарізав.
Помічник нарізав. Ти мій помічник. Я, <laughs> Я ж, ну, але ти молодець, ти нарізав, ти молодець.
Ну так, я твій, ти мій.
Дуже, дивіться, навіть ну, рівні, під лінійку. Ми брали, звичайно, лінієчку. Тут знаєте, скільки сантиметрів? Сім. Сім? У тебе такі. Ніхто не перевірить. <laughs> Ні, це двадцять сантиметрів, щоб ви знали. Ми ріжемо кожну цю підчеревинку на двадцять п'ять сантиметрів під лінійку. Дякую. <laughs>